Яблуневий спас або Преображення Господнє відзначили 19 серпня православні бердичівляни. Особливо трепетно свято зустріли мешканці мікрорайону цукрорафінадного заводу. Тамтешня церква названа на честь Преображення Господнього, тому цей день є для неї престольним святом. Очолив богослужіння почесний гість архієпископ Житомирський та Овруцький Ізяслав. Святий отець любить бувати у Бердичеві, бо тут, каже, живуть люди, які щирою душею вірять у Бога і приходять до церкви, аби винести звідти духовне очищення та благодать, щоб потім передати їх своїм рідним і друзям. У день Преображення парафіяни згадували біблійні події, як Ісус Христос вирішив у всіх і назавжди розвіяти сумніви щодо свого божественного походження.
В цей день Господь вирішив показати славу свою ученикам, адже Він ходив багато із учениками своїми по Галілеї, по Самарії, по Іудеї. І коли він спитав, а хто я є, вони одні кажуть, що ти є учитель, інші кажуть, що ти є чарівник, ті кажуть, що він лікар, а ті взагалі щось не зрозуміли. І тоді він вирішив показати себе, який він є, свою славу.
На горі Фавор, що у Галілеї, Господь преобразився і показав, що може бути земним як людина і величним як Бог. Свідками преображення стали апостоли Яків, Петро та Іоанн, на яких Ісус покладав великі надії.
Яків потім став першим єпископом Єрусалиму і перший постраждав за Христа. Петро – це був той, який, хоча і зрадив його, але він сказав, що твоя віра буде каменем, на якому я побудую церкву свою, і ти будеш тримати ключі від раю. І Іоанн – це той ученик, який незвичний, який довше всіх прожив на землі і який ще написав багато книжок в Біблії, Об'явлення, він написав і Євангеліє саме богонатхненне. І бувши на острові Патмос, він бачив майбутню долю церкви і людства. Йому тільки одному відкрилося, і він це описав у зашифрованому вигляді в Біблії, воно є в останній книжці.
На свято прийшло багато вірян. Ті, хто не вмістився у приміщенні церкви, слухали службу з надвору. Яблуневий спас, кажуть люди, є для них шанованим святом.
Преображення Господнє, апостолам преобразився Господь на горі. Ну, ще до свого, считати, ну як, розп'яття.
І сказав, щоб не розказували нікому до його Воскресіння.
Велике свято, закінчення жнив сьогодні. Це дуже велике свято.
Готувалися до цього свята?
Ну, а як же готуватися на його? Пирогів напекти з яблуками, з маком. Таке свято, свято сьогодні велике.
Чималою була і кількість дітей та молоді. Про саме свято зізнавались, їм мало що відомо. Зате малі добре знали, що цього дня освячують плоди.
Диня, яблуко, мед, груші.
Наприкінці служби вдячні парафіяни подарували архієпископу раритетну книгу «Нова скрижаль» 1825 року, написана старослов'янською мовою. У виданні йдеться про всі церковні служби. Бердичівлянину Богдану Степанюку книга дісталась від пращурів. Чоловік вирішив, що кращого місця для неї, аніж єпархія, не знайти. Богослужіння закінчилось освяченням кошиків з квітами, медом та фруктами – найкращим, що завдяки Богу дає людині земля.
Благословляється і освячується плоди ці, квіти, медиці, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, святом вас преображення. Окроплення водиці свяченої, благодаті Святого Духа.